Слава Україні, друзі! Тотальні дощі протягом семи днів не давали нічого зробити на городі, але береза моя вже пожовкла, і це означає, що необхідно садити часник. Ну, в будь-якому випадку готуватися вже до цього. Ну і підготувала ґрунт, а зараз хочу дати відповідь на запитання, яке поставила підписниця, і це запитання, на мою думку, є досить важливим. Сховалася у свою схованку, <clears throat> бо поки працюєш, то доти нормально, тепло, а коли вже зупинилась, то трохи зимно. Сховалась в теплицю, як бачите, тут ще росте третя хвиля перців. Звичайно, вони не дуже поспішають достигати, але поки немає морозу, нехай ще трішечки повисять та й зберу. Є ще дві рослинки огірків, до речі, ось я вирвала ще два огірки. До речі, сьогодні чотирнадцяте жовтня, там ще в мене є, здається, три. Їх можна вже й зараз вирвати, що я, напевно, і зроблю, але все одно перець ще хай поки поросте. Чим ближче до періоду висаджування часнику і цибулі, тим більше запитань трапляється у відео. У своїх коментарях під різними відео ви зазвичай кажете, я не по темі, але в мене є таке запитання. І я намагаюся на них відповідати. Зараз дуже обмаль часу, але все-таки намагаюся. А ось на це запитання хочу в окремому відео відповісти. Можливо, зачеплю і інші запитання, бо це буде, як кажуть, в одному контексті. Можливо, в чомусь повторюся, ну, так би мовити, те, що вже говорила колись у своїх попередніх відео, але хтось їх не бачив, хтось до них ще не добрався, тому думаю, що в цьому гріха не буде. Тож запитання, заради якого і виникла ідея цього відео, воно звучало так. Що слід зробити, якщо так склалися обставини, що цибуля і часник ось у цьому сезоні зараз мають бути висаджені на тому ж місці, де вони росли і минулого року? Насправді таке трапляється нерідко, особливо на ваших маленьких дачах, на наших маленьких городах, коли не можна повноцінну таку сівозміну гарно забезпечити, ну, через цю обмеженість площі. І, як правило, дуже часто на таких городах якась частина непридатна для вирощування тих чи інших овочів. Наприклад, як у мене сусідські господарські споруди затіняють добру частину города, і там ну, не все там полюбляє рости, якось виходжу з цього становища, але от часник і цибулю там ніколи не саджу.
Тобто виникає така необхідність іноді, а іноді просто якісь, знаєте, такі прикрі випадковості. Ну, всяке буває у житті, тож буває така необхідність. І тут варто одразу визначитися, чому не бажано це робити, тобто які є загрози. А загрози, як відомо, дві. Перша – це накопичення хвороби шкідників, ось цих зимуючих стадій, які перезимують, і знову ж їм не треба вже нікуди летіти, повзти, а тут їм є та ж сама їжа, що й минулого року. А друга загроза – це винесення елементів живлення. Попередні попередники вже винесли якісь певні елементи живлення, ті, які їм були найбільш необхідні. А далі ми висаджуємо знову такі самі рослини, знову ж ті самі овочі, часник, цибулю. І вони хочуть винести ті ж самі елементи, а їх вже дефіцит. Ну, ось, власне, дві таких загрози. Перш за все, якщо ви встигли здійснити сидерацію своєї діляночки між двома сезонами вирощування на ній цибулі, то вважайте, що половини проблем ви позбулись. Ну, а якщо цього зробити вам не вдалося, можливо, через посуху, як от у нас, або якісь інші причини, то, звичайно, ще не все втрачено. Спочатку про шкідників і хвороб, бо вони є значно більшою загрозою. Тому ґрунт треба підготувати. І підготувати його, як на мою думку, обробивши біопрепаратами. Хтось застосовує проливання розчином мідного купоросу, хтось застосовує там проливання ще якимись фунгіцидами. Я про це вам нічого не можу сказати, бо цього я ніколи не застосовувала. Ніколи. Чому не обробляю ґрунт мідним купоросом, чому не обробляю Максимом, чому не обробляю ще чимось? Бо не обробляю, бо намагаюся не застосовувати, мінімізувати, ем, перш за все, роботу мою, мене, роботу мене із хімічно синтезованими препаратами. Ну і, звичайно ж, не хочу мати їхні залишкові кількості в продукції, не хочу, щоб мідь накопичувалася в ґрунті. Про це я вже вам неодноразово розповідала. Ви знищите патогенів, але знищите і корисних всіх. Ну і далі, коли закінчиться дія цього хімічно синтезованого препарату, цього фунгіциду, то далі буде змагання, хто перший заселить цибулину чи чесничину, патоген чи корисний мікроорганізм. Отут уже, знаєте, така рулетка. Тому надаю перевагу, як я вже сказала, а ви вже знаєте, біопрепаратам. І вам раджу, в будь-якому випадку, а особливо у тому випадку, якщо вам треба висаджувати цибулю там, де вона росла і минулого року, чи часник, то обов'язково обробіть ґрунт у момент тоді, коли ви його готуєте до посадки часнику. Скажімо, там ви скопуєте чи зрихлюєте. Е, ну, я використовую для цього, як я вже вам колись показувала, таку е, чудо-лопату, чи як там вона зветься. Е, зручна вона тим, що можна зрихлювати на глибину більшу, меншу, яку ти хочеш. Я глибоко не зрихлюю. Е, ця лопата, ця копачка не здійснює перевертання ґрунту, цього пласта ґрунту, я цього теж не роблю. На мою думку, таке скопування є зручним, бо це не важко робити. Воно є корисним для ґрунту, тому що воно тільки трохи спушує ґрунт, але не руйнує його структуру повністю. І ну, це, звичайно, від того, з якою інтенсивністю будете копати. Тобто цією копачкою є можливість скопати, як ви захочете. А в будь-якому випадку до цього, ну, це в ідеалі, до цього, до скопування, або навіть коли ви вже скопали чи зрихлили, і перед е, боронуванням, перед тим, як ви будете грабельками зрівнювати, то внести туди біопрепарати. На мою думку, найліпше в цьому випадку використовувати триходерму, будь-яку, у вигляді сухого порошку, у вигляді ось такої рідини. Якщо немає триходерми, це може бути Мікохелп чи будь-який інший препарат, Екостерн, який містить триходерму. Бо триходерма, хоч і не є облігатним паразитом, але вона дуже добре пригнічує ось ці всі патогенні мікроорганізми. Вона розкладе органічні рештки, вона структуру ґрунту покращить. У складі Organic Balance немає триходерми, але там інші є мікроорганізми, які так само добре спрацюють. Я часто застосовую Organic Balance, якщо він у мене є. Тобто ґрунт краще все-таки підготувати з внесенням триходерми або, як вже сказали, цих препаратів. До речі, хочу зазначити, сінна паличка тут працює слабше, її ми навесні будемо краще застосовувати. А, ну, якщо вона є в складі препарату, нічого страшного. А от що б я не радила застосовувати, то це гуапсин, бо його така дуже стимулююча дія, вона ну, нам зараз не потрібна у цю пору. Це що стосується захворювань. До речі, триходерма, це я вже помітила, звичайно, це не стовідсоткове дослідження, але я так помітила, там, де я регулярно застосовую триходерму, там і шкідників значно менше. Ну, скажімо так, навіть та ж сама білокрилка, вона значно в менших кількостях з'являється. Ну, але вже як буде, який препарат буде, це як фунгіцид. Ну, а що стосується запобігання розвитку шкідників на ранньої весни і взагалі влітку, ось тих, які залишилися в ґрунті після вашої цибулі і часнику, то тут, звичайно, варто застосувати щось із боверією, з метаризіумом. Це може бути метавайт, це може бути вами особисто нарощені ці гриби, це може бути ентоцид, а ще один бізар можна використати. До речі, ізокур краще не використовувати, там багато псевдомонад, вони будуть стимулювати. Це вже такі, знаєте, навесні їх використовувати зручно. Тобто запобіглися розвиткові шкідників і хвороб із їх зимуючих стадій, коли це буде розвиток цей навесні, бо ми його внесемо в ґрунт. Так, це вони зараз будуть малоефективні, мало, хоча будуть, десь будуть якісь теплі дні, то в якихось верхніх шарах там життя буде відбуватися, не переживайте. Але, до речі, ця порада, ось таке внесення біопрепаратів зараз перед посадкою, вона є корисною і не тільки для тих, хто висаджує цибулю по цибулі чи там по часникові. Це не зашкодить е, нікому, але ті, хто висаджує, ті, хто дотримується хоч якоїсь сівозміни, у нас е, трошечки менший ризик отакої швидкої появи цих хвороб і шкідників, бо тут же ж вони на місці після цибулі, після часнику. Ну, а ми зможемо встигнути, ті, хто дотримуємося сівозміни в будь-якому випадку в цьому році, то ми зможемо встигнути це внести і навесні. Але якщо є, внесіть зараз. Ем, до речі, хотіла сказати, що якщо ви не встигли цього зробити при підготовці ґрунту, можна внести це безпосередньо в лунку і нічого страшного з того не буде. Це ніяк не зашкодить ані часникові, ані цибулі. Можна це вносити, якщо у вас в порошковому такому вигляді, прямо в луночки посипайте, але це трохи незручно і невигідно, бо дорого буде і ще й буде розноситися вітром. Тому краще все-таки розбовтати в воді і суспензію цієї пролити. Ну, але якщо є в достатній кількості, у вас, можливо, у вас є на перліті, можливо, у вас є на зерні. Я, до речі, не довіряю трохи ось цим препаратам, які на вагу продаються в якихось таких пакетиках, знаєте, ну, зіп-пакетах, таких, як то кажуть, кустарне таке виробництво. Чому? Та тому що ем, я визнаю, мені так здається, що або ж препарати мають бути приготовлені е, за всіми технологіями і упаковані за всіми технологіями, і тоді вони будуть зберігатися там якийсь визначений час е, з достатньою кількістю мікроорганізмів, оцей показник, да, насиченості буде. Або ж вже як ви вдома виростили якісь легесенькі такі препарати, там триходерми чи метаризіуми чи ще щось, то ви його довго не зможете зберегти в таких кількостях, яких вам треба, бо він буде Цей препарат буде засіватися там дріжджами і всім таким, ну і в кінці кінців він ну, довго зберігатися не буде, якість його нічому він не зашкодить, але й не допоможе. Тому наростили і використали, наростили і використали, це більш буде правильно. Ну, або ж дійсно такі комерційні препарати, які фасуються на підприємствах, які виробляють саме на підприємствах-виробниках. Тож підготували ґрунт, а далі постає питання, що робити з часником і з цибулею. Тут, звичайно, кожен виходить з свого досвіду. Я про це вже розповідала у своїх відео, сюди спробую вставити посилання, але за ось останні кілька років я зробила такий висновок для себе, це з мого досвіду. Ви можете випробувати, можете не випробовувати, але я часник, посадковий матеріал обробляю, а цибулю не обробляю. Чому так? Бо часник у мене власного виробництва. І я вже дуже багатезно років не купую ніякого часнику, тільки мій у мене часник. І він, оскільки обробляється тільки біопрепаратами і жодних, жодним хімічним препаратом, фунгіцидом не оброблявся ніколи, то я припускаю, що на ось цьому етапі між останньою обробкою і поки я його збирала, він міг десь підхопити в ґрунті, бо ж там воно все живе, оці фузаріуми і всякі гнилі і все таке. Тому є ймовірність, що те, що потрапило на часник, коли я його викопувала, воно дасть результат, тобто почне вражати зубчики тоді, коли він буде рости в землі. Тому часник я обробляю. Обробляю сінною паличкою. Замочила суспензію, розбовтала, замочила, ну, умовно скажемо, на ніч, дванадцять годин, п'ятнадцять годин. І далі висаджую. Коли ґрунт оброблений триходермою, а часник оброблений сінною паличкою, як би там не було, навіть хай би вони були дуже антагоністичні, то вони не зустрічаються. Ось такий тривалий час замочування, там дванадцять годин чи скільки, то він дає можливість сінній паличці проникнути туди, у підоболоночки. І ґрунтова триходерма, і та сінна паличка, яка буде в часникові, бо вона ж ендофітна, то вона, вони не будуть контактувати, вони не будуть антагоністами. А що стосується цибулі, її я не обробляю, тому що цибулю купую її завжди голландську, купую в нормальному стані, і в цих, в цьому голландському посадковому матеріалі дуже мала ймовірність, що там є якісь патогени. Тому що це виробники, які застосовують хімічно синтезовані засоби, технології, вони в цьому зацікавлені, щоб їхня продукція була стійкою, витривалою, не хворіла. Ну і, як правило, це так і є. Тому цибулю я не обробляю нічим. Ну, а те, що є в ґрунті, воно не буде інтенсивно розвиватися аж до весни. А весною я почну Цю цибулю вже обробляти, як завжди, традиційно. І це дає позитивний результат, у мене є позитивний досвід. Усе те, що я дотепер сказала, воно придатне для усіх, хто вирощує часник і цибулю. Ви можете це робити, можете не робити, але ті, хто висаджують на тому самому місці ці рослини, ви це обов'язково зробіть, тому що ризик у вас підвищений. Тепер те, що стосується іншої загрози, загрози дефіциту елементів живлення. Бо, як я вже сказала, цибуля і часник вже винесли потрібні їм елементи живлення, ми садимо туди нові, і їм уже цього не вистачає. Чим це може загрожувати? Часник, він не дуже вибагливий до елементів живлення. Але я, наприклад, традиційно вношу суперфосфат і калійне добриво, або ж калій-сульфат, або калій-магнезію. Можна це зробити і навесні. Ну, суперфосфат не внесемо, але треба буде зробити витяжку і можна внести. Ці два, два елементи, фосфор і калій, вони не є рухливими і вони будуть утримуватися у прикореневій зоні. Звичайно, можна і не вносити ці добрива восени. Вони зараз часнику не згодяться, точніше, вони зараз не будуть йому доступні. Бо поки то все потихеньку буде розчинятися, виходити десь там ґрунтовий розчин, а там фосфор буде з кальцієм сполучатися, утворити нерозчинну сполуку. А потім, поки мікроорганізми мобілізують той калій, мобілізують той фосфор, то все буде якраз на весну буде активне. А якщо ви висаджували часник, якщо ви висаджуєте часник на тому місці, де під попередники ви вносили багато органіки, цього можете взагалі не робити. Тоді весною просто підживите комплексним добривом. І я ж роблю це зараз, бо навесні я підживлюю ось тією, як я казала, п'ятизірковою сумішю такою, про склад якої я напишу внизу під відео. Тож так зручно, але в принципі можна нічого і не вносити. Ну, а з цибулею тут трошки все складніше, бо вона значно більш вибаглива, ніж часник, до наявності елементів живлення. І тому треба обов'язково слідкувати, щоб не було дефіциту цих елементів живлення, особливо на початку, коли вона починає укорінюватися. Я зараз маю на увазі азот. Що станеться, якщо цибуля у вас почне укорінюватися в ґрунті, в якому дефіцит азоту? А це коли може бути? Коли у вас супіщаний ґрунт, і ось зараз дощі туди все вимили, все, що ви туди вносили, і воно вже вимилося, воно там не тримається. Або просто у вас вже виснажений ґрунт, ви вже там дуже багато років, цей город у вас, ви не дуже часто туди вносите якісь добрива, ну, тобто ґрунт виснажений, також це може бути. Ну і ось особливо у тому випадку, коли ви висаджуєте цибулю на тому самому місці, де вона росла минулого року. Що ж буде, коли Укорінюється цибуля у ґрунті з дефіцитом азоту. Корінці, які утворюються малесенькі, потрапляючи у середовище, де є дефіцит азоту, вони подають сигнал, так би сказати, нагору, ось туди, в ту цибулинку, що тут дефіцит азоту і може бути, так би мовити, голодна смерть в майбутньому, тому треба швидко розмножитися, дати потомство. І в такому випадку цибуля закладає квіткові бруньки. І така цибуля з величезною ймовірністю у вас буде стрілкуватися навесні. Тому, власне, ось такому дефіциту азоту треба запобігти. Я вже сказала в трьох випадках. Бідні ґрунти від природи, якісь піщані, ґрунти, які вже виснажені просто тривалим вирощуванням там і малою кількістю внесеної органіки, і мінеральних добрив, і якщо цибуля по цибулі. В цих випадках краще зробити азотне підживлення, мінімальне азотне підживлення ще до висаджування, ну, як би мовити, в лунку, додати азотне добриво. Це азотне добриво ні в якому разі не може бути нітратним, тобто ніякі селітри, ніякі селітри. Воно повинно бути в аміачній формі, бо селітра знову вимиється і буде тільки азотне забруднення ґрунту, а рослина нічого не отримає, ми тільки будемо шкодити ґрунту. А азот в аміачній формі, він потрапляє в ці ґрунтові комплекси, і він не такий швидко доступний рослині, але він і не вимивається з ґрунту, і не тікає нікуди, тобто він утримується краще. Це ні в якому разі, знову ж таки, не має бути аміачна селітра, тому що ось ця частина нітратна селітри, вона знову ж піде в ґрунт. Аміачна залишиться, але це, по-перше, надлишок, це просто буде марна трата добрива, половини його. А по-друге, це знову ж буде нітратне забруднення, це якраз ось те, чим шкідливі добрива, коли ми їх вносимо невчасно, не в тій кількості, в якій треба, не в тій формі, в якій треба. Ось тоді азот зашкодить. У інших випадках піде на користь як мікроорганізмам, так і рослинам. А яке ж саме це має бути добриво? Найоптимальніше – це сульфат амонію. Тому що і сірка треба для цибулі, ну і амоній, як я вже сказала. Я теж іноді використовую отакий спосіб підживлення. Коли не використовую, коли, знову ж, в мене там було багато органіки, там в мене, наприклад, росли бобові якийсь горох чи квасоля поперед цибулі. Не використовую, бо і маю до того ж чорноземні ґрунти, які не дуже виснажені, бо намагаюся за цим слідкувати. Проте, якщо раптом, буває, саджу на тому клапті, який Є в мене такий на городі, знаєте, зачарований клапоть, що там дуже якийсь ґрунт такий невдалий, то там мені треба чаклувати. І там я застосовую сульфат амонію. І от в якій кількості, ну, якщо у вас є в достатній, то розсипте його ложку на квадратний метр, розсипте, цибуля буде собі його знаходити. Але це, на мою думку, дуже не економно, тому краще все-таки в посадкову лунку. Посипали, заграбали, щоб не було контакту. Ось тут уже треба, щоб не було контакту. Якщо біопрепарати можуть контактувати, нічого страшного, а от тут не треба, щоб був контакт, але в якій кількості, ну, не більше, ніж чайна ложка на два погонних метри. Тобто поміряйте свій рядок, далі відміряйте чайними ложками сульфат амонію, ну а далі просто ось так рівномірно розподіліть його. Заграбайте його, щоб не контактував із цибулькою, і далі можете одразу висаджувати. Можете, якщо не встигаєте, почекайте день-два, чи там, ну, це вже не має принципової різниці. Хтось, можливо, вносить е, попіл при висаджуванні часнику і цибулі. Тут е, все залежить від вашого ґрунту. Я попіл не вношу, бо у нас ґрунти нейтральні, а часник і цибуля не любить залужнення. Але ви можете це застосувати, якщо у вас ґрунти слабкокислі. Проте внесення попілу не виключає внесення сульфату амонію, якщо це цибуля по цибулі, або якщо у вас бідні і малородючі ґрунти, тому що попіл не містить азоту. В такому випадку, як я вже сказала, ми зменшимо стрілкування навіть тоді, коли трошечки більші цибулинки, бо буває так, ми купуємо так цибулю, посадковий матеріал, і там є різнокаліберні такі і вівсюшки, і нормального розміру, і трошки завеликі. Так от таке застосування цього сульфату амонію, воно знизить ризик стрілкування отих більших цибулинок. Хоча ще якийсь ризик залишить. Щоб ще більше знизити ризик стрілкування цибулі, важливо дотриматися термінів висаджування. І тут знову в нагоді стане береза, ну або термометр. Найоптимальніше термометр. Поміряли температуру ґрунту десять градусів або менше, висаджуємо часник. Поміряли температуру п'ять-шість градусів, висаджуємо цибулю. Насправді це припадає приблизно на пожовтіння берези. Ось так десь як вона до половини пожовкла, це вже точно не вище десяти градусів, а може бути нижче. І десь через три тижні Температура знизиться до там, п'яти-шести градусів. Це оптимально для цибулі. Якщо ж висадити цибулю у теплий ґрунт, тобто ґрунт температурою, там, скажімо, десять градусів, ну так як і часник, так? Дехто так і робить, висаджує часник і одночасно цибулю. А потім скажеться, що навесні цибуля пострілкувалася. Так от, цибуля, перебуваючи тривалий час у теплому ґрунті, теплий для неї це десять градусів, це тепло вже для цибулі. Якщо вона побуде в такому ґрунті два-три тижні, то вона отримує сигнал закладати знову ж квіткові бруньки. І таким чином знову навесні відбудеться це стрілкування, небажане, ну, не повністю, але значною мірою. Тому, якщо внести сульфат амонію у ґрунт в малесеньких кількостях, якщо розмір підібрати цибульки, та ще якщо її вчасно посадити, щоб температура ґрунту була там п'ять-шість градусів, то ми до мінімуму зведемо ось цю можливість стрілкування цибулі. Хоча це я зараз розказую, маючи на увазі ось той голландський посадковий матеріал. Тому що часто, коли ми купуємо в людей, які вирощують, ну, як кажуть, в нашій місцевості цибулю, то вона, як правило, зберігається некоректно, бо немає таких умов, як у промислових масштабах, і вона значно частіше може стрілкувати. Це, звичайно, не обов'язково. Буває так, що і в бабусь можна купити вдалу цибулю, але це тоді, коли вона вдало збереглася. Можливо, в них глиняна хата, там більш стабільна температура. Ну, таке. Але, як на мене, то ось ці заходи, вони зменшать ймовірність стрілкування. Ось, здається, і все. Я відповіла на кілька запитань, які найчастіше траплялися е, у ваших коментарях. Сподіваюся, вони вам стануть в нагоді. Дуже б хотіла, щоб вони вам стали в нагоді. Дуже хочу вам чимось допомогти. Як бачите, я нічого не продаю і нічого не рекламую, просто хочу допомогти. І хочу, щоб разом з вами ми допомогли тим, хто нас захищає. Ми маємо бути причетні не тільки нашими мріями, а й нашими діями. А я ж бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.